Існує хибна думка про те, що в рамках державної програми ремонт протезів протягом строку експлуатації відбувається за власні кошти. Доводимо, що це не так. Як правило, вироби мають гарантійний строк експлуатації від одного до двох років. Гарантійний строк може бути й більше. Протягом цього періоду постачальник або виробник зобов'язаний виконувати гарантійний супровід та ремонт виробу. Гарантійний ремонт протезу здійснює підприємство. Післягарантійний ремонт здійснюється за державні кошти за заявою особи до територіального відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Сумарний розмір видатків на ремонт та технічне обслуговування протезу за весь період експлуатації не може перевищувати сімдесят відсотків граничної ціни засобу. Така гранична ціна встановлена Мінсоцполітики на дату подання заяви про проведення ремонту з урахуванням трикратного збільшення граничної ціни для військовослужбовців. Важливо звернути увагу, що у разі зміни антропометричних даних виробник замінює приймальну гільзу протезу за рахунок держави, навіть під час гарантійного строку експлуатації. Більше про те, як працює державна програма з безоплатного протезування, на сайті протез крапка ем ес пе крапка гов крапка ю а. А які міфи знаєте ви? Напишіть нам у коментарях, і ми обов'язково знімемо про це відео.